Вони ішли степами, болотами, вони ішли, і запікалась кров. А десь далеко їх чекали мами, щоб міцно обійняти сина знов. Бувала мить, боліло до нестями, не рани тіла, зранена душа. Якось в одній короткім сні він крикнув раптом: "Мамо!" Здригнулось серце мами, забилось, мов пташа. І впав ту мить із рук рушник додолу, не тямлячи себе, підбігла до вікна. То, певне, син вертається додому. Та ні, мовчала хвіртка, знов одна. А син в ту мить у бій йшов за Вкраїну. Де ділась втома, тільки лють до дна. А в серці голос: "Сину, сину, борись за батьківщину, бо вона одна". Й вони йшли в бій, хоробрі і красиві, надія України, її цвіт, за рідну землю у єдиному пориві, за Україну, за Європу і за цілий світ.